Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон ось таких чудових баклажанів вже розпочався, тому ми просто з вами зобов'язані з них щось приготувати. Готуємо сьогодні що? Баклажанову ікру. А той, хто залишиться зі мною далі, той дізнається ще один секрет, адже з баклажанної ікри ми потім перетворимо на щось інше, сицилійську, на якусь сицилійську страву. Тому чесничок, цибулька, пательня, у мене сотейник. Так, хай нагрівається. Олійка. Наливаємо. І починаємо все дрібнити. Чесничок. Так, ось таких два. Оп! Є. Подрібнили. Другий. Цибулька. От, одвинули. Цибулька, я використовую білу цибульку салатну, бо хочеться мені такої смакоти солоденької. Кубиком. Так, і будемо все це смажити. Цибулька з чесничком. Все це припускаємо і починаємо, гляньте, яких я різних, різних ось таких баклажанів знайшла на базарі. Все це ріжемо кубиком. До речі, той, хто дуже не полюбляє ось цю гостринку від шкірочки, той може чистити баклажан, нема питань, це все за вашим смаком. А я дуже люблю ось цю гостринку, і тому я їх не чищу, лишаю як є. Який з ножів у мене гостріший, так, це іначе. Ось таким кубиком десь нуль п'ять нуль сім сантиметрів. Все, нарізаємо. Ось так, до прозорості, і бачите, трішки почало вже хвататись тут, підрум'януватись, підрум'януватись, кажу слово таке, господи. Так, додаємо баклажан і тушкуємо. Зараз воно все зменшиться в об'ємі, а ми тим часом поріжемо перець солодкий.
Ось на цьому етапі, дивіться, можливо, додати трішки олії, як в моєму випадку, тому що баклажан її дуже полюбляє. І щоб нічого не підгоріло, я ще додала трішки олійки. І йдемо до перчика. У мене огромний такий здоровенний. Тому я думаю, що таких вистачить мені півтора. І також нарізаємо його кубиком. Насінну коробочку прибрали. Ось так. Спочатку соломкою, ось так, а потім це все кубиком. Ось так. Все в паралелі все нарізаємо і смажимо, і тушкуємо в сотейнику. В кого нема сотейника, той на пательні. Нема пательні, беремо, що беремо, вок, все що завгодно. Ось для того така форма, щоб там все вмістити і все приготувати. Не забувайте помішувати і нарізати. Так, тут у нас баклажанчик вже зменшився в об'ємі, вже став такий прозорий і трішки-трішки підсмажуватись. Якраз настав момент, коли ми маємо додати ось такий солодкий болгарський перчик. Також додаємо, перемішуємо, хай воно тепер тут все дружиться, тушкується. Дивіться, це вже краса, вітаміни, сама така смакота. Тепер це все тушкується, ми з вами переходимо до наступного кроку. Для цього нам потрібна миска, терка і томати. Ось такі стиглі, гарненні, соковиті томати. Але якщо у вас нема томатів, в принципі, ви можете взяти томати пілатті, тобто томати у власному соці. Але в мене є томати. Дивіться, які вони соковиті, стиглі. Миска, терка. Ось таким чином ми отримуємо пюре томатів, а шкірочка томатів лишиться у нас в руках. Ось такий вам лайфхак, до речі. Так що три томатика ми з вами натираємо і чекаємо, поки в нас тушкується ось тут баклажанчик з перчиком. Так, томати. Томатне пюре ми з вами зробили. Ось, бачите, з трьох помідорчиків вийшла така кількість. Так, тепер перчик чилі. У мене половинка. Надрізаємо, прибираємо насіннячко. Я не знаю, яке воно гостре чи не гостре, краще приберу. Так, і подрібнити зараз.
Ось так. І подрібним до томатного пюре. Ось так, бо я люблю гостреньке. Ось. Далі для підготовки візьмемо тепер купу зелені, бо я люблю додати вітамінної бомби сюди в ікру. Тому знову мій кошик, ось такий. І тут обираємо. І укропчика беру, ось прям такий гарний пучечок, петрушки, гарний пучечок. До речі, тут обов'язково має бути орегано, тому орегано використовуйте сухеньке, якщо у вас є. А в мене наросло, зараз вам покажу, орегано, зацвіло вже навіть. Ось подивіться, ось це в мене орегано. Бачите, квіточки такі, дуже гарні, ароматні. Тому ось тут я буду використовувати ось ці листочки орегано. Тому обриваємо не квіточки, а листочки для аромату. І, звичайно, звичайно, базилік, ходи сюди. О, базилік. У базиліка нам потрібні листочки, тому ми ось так листочки обриваємо, а ці ножки прибираємо. Ми їх можемо використати в бульйоні, тому ось такі штуки також не викидайте. Все це подрібнити. Овочі вже протушкувалися. Знову ж все зменшилось в об'ємі. Прийшов час відправити томат з чилі. Ось таким чином. І хай тепер це все тут тушкується. Краса. Зелень. Цілу купу подрібнила. До речі, це не обов'язковий набір. Я просто дуже-дуже полюбляю зелень, і тому в мене тут все ще було. Все, що було, все я сюди зібрала. Але ви можете використати тільки ту, яку ви полюбляєте. Наприклад, полюбляєте ви там тільки кріп і петрушку, будь ласка. Часничок для аромату в кінці разом з зеленню. Також подрібнили. Далі хочу додати коріандр. Коріандр, якщо є у вас мелений, використовуйте мелений. У мене меленого не знайшлось. І той, хто за мною спостерігає, знає, що я дуже люблю в ступки це все молоти, тому коріандр передавила. Так, і для того, щоб розкрився ароматик, Відправляю сюди. Хай все разом вже тушкується. Тепер можемо на цьому етапі посолити. І почекаємо, поки ось ця рідина з томатів трішки-трішки упариться. Ну, я думаю, це хвилин десять. Тому чекаємо. Ну що, бачите, ще тушкується, тушкується, рідина майже випарилася. Прийшов час додати ось цю купу зелені, для того, щоб воно все разом протушкувалося. Ось таким чином. Що я тепер хочу вам сказати? п'ять хвилин, ікра баклажанна готова. Але це ж ще не все. Адже я вам на самому початку обіцяла, що, що ікра наша перетвориться на сицилійську страву. Тому нашу звичайну баклажанну ікру від сицилійської капонати відрізняє наявність ось цих компонентів: каперси, оливки і оцет. В мене бальзамічний, але можна використовувати винний. Тому ось це все я додам в баклажанну ікру, і ми з вами будемо вже дегустувати капонату, сицилійську страву. Оливки без кісточки, бальзамічний оцет, каперси. Все. Об'єднали, тушкуємо п'ять хвилиночок. І все, і насолоджуємося ось такою середземноморською, італійською стравою, я би сказала, нашою баклажанною ікрою з італійським характером. Пательня. Адже для того, щоб взагалі в нас вже був такий італійський характер, робимо брускету. От прям, ой, такий свіженький, бачите, хліб. Дві. Дві. Все, і підсмажимо це все на сухій пательні. Хоча ні, чому на сухій? Давайте збризнемо оливковою олією. Ось так. Ось так. О! Все, вона зараз підсмажиться і будемо дегустувати. Все. Ікра капоната готова. Ось так. Зараз покажу вам ближче цю красу. А, вже погляньте. Є. Дуже смачно. Так, брускети.
Чуєте? Чуєте? Готові. Тому можемо ось таким чином. Ой. Так. Або так, заквецала, але нічого. О, мене казали, що я там не витерла. Витерла. Тому ось такий варіант. Базилічком є. Або ж такий варіант пательні. А я вже хочу це скуштувати з оливочкою. М-м-м. Ой, дочекалася. Ой. М-м-м. М. Обожнюю цей сезон, обожнюю баклажани, обожнюю ікру баклажанну, а капонату тим паче. Обов'язково приготуйте, нагодуйте і повертайтесь, адже ми на вас чекаємо.